Доброго вечора, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. І зараз запрошую вас подивитися дуже незвичайну процесію. І вона відбувається у славному англійському місті Гастінгс, яке відоме з історії середніх віків Гастінгською битвою, річницю якої і святкують щороку чотирнадцятого жовтня. Саме в цей день в тисяча шістдесят шостому році перейшов на англійську землю останній завойовник. Це був Вільгельм Завойовник, який прийшов з Нормандії. А на півдні країни його поєднують ще з однією видатною подією, яка називається Ніч Гая Фокса, опудало якого зараз проносять по вулиці міста. Щоб зрозуміти значимість цієї процесії, ми заглибимося трошки в історію Англії. В середині шістнадцятого століття англійський король Генріх восьмий порвав з католіцизмом. Це був дуже важкий та складний період в історії Англії. Майже всі церковні лідери, які не прийняли протестантську віру, були страчені. А верхівка, яка не прийняла протестантство, була усунена від влади, і ніхто з католиків більше не міг займати державні посади. До такої групи людей і належав сам Гай Фокс, опудало якого ви бачите зараз. Деякі з людей кричать слово «traitor», що означає «зрадник», тому що у тисяча шістсот п'ятому році з приходом до влади короля Якоба Першого Гай Фокс та його прихильники намагалися підірвати парламент, де знаходився в той час сам король. Його в останню хвилину змогли зупинити, а всіх заколотників разом з Гаєм Фоксом було страчено, тому що англійці дуже боялися повернення католіцизму. На це є причини, бо після смерті Генріха восьмого в тисяча п'ятсот сорок сьомому році на престол прийшов його малолітній син Едвард, який був палким захисником протестантської віри, але помер всього через шість років після приходу до влади. Після невдалої спроби поставити на престол протестантку леді Джейн Грей, королевою стала старша донька Генріха восьмого, яка була ярою католичкою. А в чоловіки вона взяла іспанського католицького короля Філіпа Першого. Папа Римський благословив їх обох на реставрацію католіцизму в Англії. І це було початком жорстоких репресій на протестантів, яких всього тільки п'ятдесят років тому змусили зректися католіцизму. Всі, хто відмовлявся прийняти знову католицьку віру, були страчені, вірніше спалені на вогнищі після важких тортур. Особливо це пам'ятають в графстві Сасекс, де ми і знаходимося, в місті Льюісі, яке є адміністративним центром графства Східного Сасекса, було спалено велика кількість людей в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Їх канонізували мученики і до сих пір пам'ятають жорстокість королеви Мері, яку назвали Кровавою Мері. Вона не змогла родити спадкоємця, і після її смерті престол перейшов молодшій дочці Генріха восьмого, Єлизаветі Першій, яка успішно правила країною на протязі сорока п'яти років. Так як вона ніколи не вийшла заміж та в неї не було дітей, вона залишила свій престол Якобу Першому, який був королем Шотландії. І він почав династію Стюартів в Англії. І ось у тисяча шістсот п'ятому році, коли король був всього тільки два роки на престолі, був організований заколот. У підвал будинку англійського парламенту, де мав виступати король, підклали діжку з порохом, яку мав підпалити Гай Фокс.
І до наших днів англійці цитують гарно вірш відомого англійського поета Джона Мілтона Remember, remember the fifth of November, gunpowder treason and plot, що в перекладі означає «Пам'ятайте п'яте листопада як день порохової зради та заколоту». Із тисяча шістсот п'ятого року день п'ятого листопада святкується як День подяки тим, хто зміг запобігти смерті короля та зміни релігії. Але після цього католицького заколоту католикам не дозволялося займати високі посади в державі та у британському війську. І ця заборона тривала аж до початку дев'ятнадцятого століття. А зараз в Англії церкви різних деномінацій живуть дружно та мають рівні права. Але британський монарх не може бути католиком, так як він є головою англіканської протестантської церкви. А зараз декілька слів, як відмічають День Гая Фокса на південному англійському узбережжі. Бо саме тут англійці залишаються вірними своїм традиціям. Ніч Гая Фокса іще називають ніч Великого вогнища, бо вона завжди закінчується великим вогнищем, де спалюють опудало Гая Фокса або непопулярних сучасних членів парламенту. Майже в усіх старинних містечках та селах існує асоціація Великого вогнища. І ось саме ці організації приймають участь у таких процесіях щороку, які проходять в жовтні. Кожної суботи вони відбуваються тільки в одному стародавньому місті графства Сасекс. В місті Гастінгс, де ми зараз знаходимося, ця процесія проходить чотирнадцятого жовтня або дуже близько до того, коли святкують річницю Гастінгської битви.
А остання процесія великого вогнища завжди проходить в місті Льюісі п'ятого листопада або в першу суботу листопада. Це тому, що Льюіс є адміністративним центром графства Іст Сассекс, а також тому, що там спалено було багато протестантів католиками. І таким чином до сих пір поминають тих людей. В Англії не так багато подій, коли приймають всі верстви населення, але це одна з таких подій, коли всі люди любого віку, любого класу приєднуються, щоб відмітити ось таку середньовікову подію. Так як ця стародавня традиція зараз відмічається тільки на півдні Англії, в графстві Іст Сассекс, то багато людей приїжджають із різних містечок країни та Лондону, щоб подивитися на цю незвичайну процесію. А самі учасники процесії з гордістю несуть банери, які вказують, з якого містечка або села вони прибули на свято. На відміну від України, англійці, які живуть в селах, дуже пишаються цим, бо там самий високий рівень життя та культури. Та не живуть люди, зморені працею. Подивіться, з яким ентузіазмом зустрічають процесію місцеві жителі, а також гості міста. А в кінці процесії везуть вогонь. Саме ним Запалювали смолоскипи учасники цього незвичайного видовища. Процесія продовжиться по іншим вулицям старовинного Гастінгса. А я з вами прощаюсь та бажаю вам всього найкращого, а також швидкої перемоги в Україні, якої ми так всі чекаємо. Дякую за перегляд. Надіюсь, до нових зустрічей. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, та написати. Буду дуже рада. До побачення, до нових зустрічей!